Короче, якось так. На задньому фоні буде музика. Котел Buderus. Спеціально вже розібрав, вибачайте, не вийшло у мене вам зняти, коли я його розбирав. Я вам розкажу, що було. Пів відра говна, там я потім повставляю. Буду робити зборку. Я почистив, розібрав теплообмінник. Дуже багато всякої ерунди витрусив. Розібрав повністю. Тобто він розбирається без проблем. Зараз буду собирати. Побачимо, що з цього вийде. Потім включу вам на бистру ускорену перемотку. Аж самому интересно. Так, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що будемо складати теплообмінник. Зібрав. Воно все було засране. Не знаю, наскільки там видно. Стараюсь. Нічого сложного, сложного нема. Почистив, витер, помив, висушив. Уксусом мив, кстати, якщо що. Дивіться, короче, горелку сейчас ставлю зверху. Вона тут ось є свічі, сама горелка. Коли вона стоїть на установці там, і ти буває розкручуєш і думаєш, а зараз я її типу зніму, в мене все вийде. Вони дуже погано витягуються, тому їх поки не знімете все, лучше не дергати, бо можна зламати. Тому акуратно, дякую. Дивимось далі. Тут ця штука ставиться, вона на защёлки ставиться. Тут варіантів поставити її неправильно нема, там направляючі є. Теплообмінник я зібрав. Зараз я його буду сюди ставити. Трубочки. Ця штука відвертається акуратненько. Це все треба буде акуратно зараз протерти. Тут у нас, бачите, насос в ржі. Ну, як вам сказати, чесно говоря, якщо приїжджають мастера і задувають його і промивку роблять йому, то це варіант. Ну, у мене варіантів не було, тому що у мене дача, у мене зараз мінус 10 на вулиці, і мастера прийдуть в середу, а в мене зараз п'ятниця вечір. Тому я делаю собі квест.
Я його почистив. Зараз продовжуємо зборку. Нічого страшного тут немає. Головне не переживати. Бачите, тут були ці провода, їх миші поїли, прийшлось поперематувати теж. Тут особо натупити невозможно. Ну, якщо що, тільки рванути, і можна відірвати щось. Поэтому треба дуже ніжно і акуратно. А так це конструктор. Це теплообмінник. Він стоїть там внизу маленький, вторичний. Кстати, теж думав його не продувати, потім взяв, продув, і там нормально з нього грязі вилетіло. Вот він там стоїть, знизу. Зараз його прикручу, акуратненько підіжму, так що. Зараз буде зборка. Саме сложне, це отут буде, я думаю. В цій часті, тому що вони, ну, типу, я казав, отут треба зробити лючок, або щоб ця часть відкривалась. Навряд ли це відео подивляться представники компанії Buderus, але було б непогано, пацани. Бо як його сюди ставити зараз? От просто мені нехай скаже хтось. Мені тут треба буде закрутити дві вещи. Яким образом, непонятно. Хіба що я прикручу зараз туда і надіну теплообменник отдельно. Сейчас попробуем. Прикрутити це место раніше не варіант. А при установці прийдеться знімати цю трубу, щоб назад поставити. Тому що вона мішає, невозможно на место поставити теплообменник. Поэтому три длинных самореза надо буде викручувати. Не хотілося б, ну що робити. Викрутив трубу, буду ще ставити теплообменник. Моя рекомендація при установці цієї штуки туди бути дуже акуратним, бо можуть болтики впасти за неї, і тоді прийдеться по новій доставати теплообмінник. Акуратненько. Одним словом так. Коротше, коли все вже понаживлювали, воно все має сідати пазик в пазик. Тут немає такого, це має закручуватися легесенько руками, тобто тут без цих самих, без усилий. Отут треба буде трохи погратися, прижати. І зразу фіксуєте теплообмінник, тому що потім сюди через патрубок буде залазити дуже незручно. Спочатку підключаєте всі провода, потім ставите цю трубу сюди. Я надіюсь, це пояснювати не треба. Потихеньку складаємо. І так, я його зібрав. Зараз буду запускати. Вначале ми що робимо? Правильно. Закриваємо кран тут знизу, коли спускали воду. І, в принципі, бачили, миші погризли? Прикол, а? Ну, тут мені кабель погризли, прийшлося його перематувати. А, ну цю штучку треба поставити назад. Тоже її почистив. Тут все стоїть, все вроде як на місці, хорошо. Двигається, тут воно не должно прям чіплятися, воно должно бути чуть-чуть отак. Свободно, одним словом.
Воно двигається. Все на місці, все прикрутив. Слава Богу, запускаємо. Запустив без газа. Провірив, чи все працює. Чи йде подача, чи вентилятор крутиться. Значить, все нормально, тут конденсат має виходити. Тепер можна ставити газ. Запускаємо з газом. Відкриваємо вентиль. Пускаємо газ. Води нема ніде. Перезапускаємо його. Рестартом. Чик. Побачимо, чи спрацює автоматика. Мало б загорітися. Запахло газом. Пішла температура. Welcome to the Hotel California. Motherfucker. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Взагалі я тут про душу. Але котел мені в неї запав, прийшлось оттуда його доставати.